Вітаю, вітаю, то є третій та заключний випуск по гонці озброєнь. Сьогодні у нас на черзі Shoot. Дві з двох карти мапи я завершив за першу гру. В першій ж грі ми перемогли, тому давайте сьогодні теж так само постараємося. Shoots. Єдина мапа, яка лишилася. Полетіли. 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 Ось ми вже і в грі Shoots, чуваки. Заключна серія, третя. Третя у нас серія. Сподіваюсь, завершити швиденько, тому що... Да. Оба. Ну я поки фармлю собі чисто. Дуже добре нафармив, аж на третій рівень, там собі зайшов до них в спину. Все було чудово, прекрасно, але мене... Сука! За що, блядь? За що курку? А, дев'яносто шість! дев'яносто шість дав, йо пересете, ай-яй-яй. Мене вкрали перевагу. Без лиця, чувак. Ну, блядь, стрілятися тут, конечно. Там авік втів чувака йому голову зніс. Вау. Ай, ти гамно! Ти гамно таке, блін, невиховане. Ну не можна ж так робити. Ну не можна ж так робити було, чуваки. Не можна так було робити. Блін, з петушка не, не дуже заходить. Я буду мстити. Не попав! Він теж не попав. Повезло. <laughs> Пощастило. Браво, я тебе запам'ятав. Я тебе, браво, запам'ятав. Я в цій грі тебе вже не відпущу. А ось і ти. А ось і ти. Ох, сидить. Ти диви, де він сидить. Ну, звідси я його не бачу, тому хай собі сидить. Ах, ти браво, браво, браво. От якби мені case браво випав, це було б класно, так? Добре. Без голови! Ай-яй-яй. Зверху десь. Добре.
Браво, браво, браво. Ай-яй-яй. Ну, Дігл. На ньому довго не треба. Ясно. Ну, в нього приціл є, come on. Опа. Зловив все-таки. Зловив пристрільчиком, але а, далі трошки не пішло. Байнекс. Часто його бачу тут. Ох ти ж, блін. Захопили вони нашу зону трошки, наш спаун, але ми трошки відбилися і вже добре. Ай-яй-яй. Жах! Виносять мене тупо з пітушка. Без голови! Мінус вісімдесят три. Ай-яй-яй. Це він! Збоку. Нас затиснули дуже добре так. О, дві голови дав, він не помер. Але я можу ще разочок. Ба, не можу. Добре. Обрізик. Це далеко. Ах, ха-ха-ха-ха-ха. Ага, мінус двадцять, два влучання. Два влучання з дробовика, мінус двадцять я йому дав. Опа. Тепер у мене є ніж, але... Щоб на той ніж когось насадити, треба зараз підловити! А! Браво, браво, браво. Це було б дуже класно, якби б я тебе вбив. О, це дуже важко. Ні, я майже його вбив. Немає, немає поки як. Нема поки можливості. Давай, це дуже сильна можливість. Це можливість з першої спроби ми проходимо SHOOTS. От такої. Дякую вам, що ви дивилися цей цикл з трьох перемог, <laughs> з трьох е, челенджів, з трьох е, відосів. З вами був Нецікавий. Най у вас все буде добре, най проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.